Вітаю вас. Понеділок, сімнадцяте березня. Час новин на телеканалі ен те ка. Про найцікавіше та найважливіше далі. У Коломиї відзначили День українського добровольця.
Хотілося щось доброго принести коломиян, залишити гарну згадку про це.
Артисти Львівської національної опери представили коломиянам благодійний концерт «Колискова для солдата».
Ці стіни вже мають таку репутацію, що сюди вже всі хочуть приїхати.
Комунальники з нагоди професійного свята провели спартакіаду.
Це «Зеленосвіт», полігон «Екологія», «Теплосервіс», Коломия Теплосервіс і Коломия Водоканал.
Про це та інше детальніше. Прикарпатські поліцейські затримали зловмисника, який кинув вибухонебезпечні предмети. Правоохоронці встановили, що фігурант застосував гранату та запал до неї в помешканні та на подвір'ї під час сімейного конфлікту. Постраждали дружина та теща.
На лінію сто два звернулася сорокавосьмирічна жителька Рожнятівської територіальної громади. Вона розповіла, що її чоловік кинув гранату на подвір'ї. На місце події негайно було скеровано слідчо-оперативну групу та вибухотехніків обласної поліції. Поліцейські встановили, що сорокадев'ятирічний чоловік у стані алкогольного сп'яніння вчинив конфлікт зі своєю дружиною. Він погрожував її розправою, опісля кинув гранату на вулиці біля будинку, де була його жінка, а запал до гранати в коридор будинку, де перебувала його вісімдесятидвохрічна теща. Обидва вибухонебезпечні предмети здетонували. Жінки отримали множинні осколкові поранення та госпіталізовані до місцевої лікарні. Поліцейські виявили фігуранта в помешканні, його затримали в процесуальному порядку. З місця події поліцейські вилучили речові докази. Слідчі повідомили затриманому про підозру. Слідство триває. Наразі поліцейські встановлюють джерело походження вибухонебезпечних предметів. Процесуальне керівництво у справі здійснює Калуська окружна прокуратура.
Фальшиве замінування в Івано-Франківську. Поліцейські оперативно затримали мінера. Анонімне повідомлення про замінування торгового центру «Велес» в Івано-Франківську надійшло чотирнадцятого березня. На місце події негайно було направлено вибухотехніків, кінологів та слідчо-оперативну групу. Після перевірки жодних вибухонебезпечних предметів поліцейські не виявили.
чотирнадцятого березня надійшло анонімне повідомлення про замінування торгового центру «Велес» в Івано-Франківську. На місце події було негайно направлено вибухотехніків, кінологів та слідчо-оперативну групу. Після ретельної перевірки жодних вибухонебезпечних предметів поліцейські не виявили, розповідає старша інспекторка сектору комунікацій Головного управління Нацполіції в Івано-Франківській області Тетяна Іванюк.
Завдяки злагодженій роботі працівників кримінальної поліції та слідчих Івано-Франківського районного управління поліції особу зловмисника за лічені години встановили.
Ним виявився двадцятишестирічний місцевий мешканець. Фігурант раніше не судимий та офіційно ніде не працює. Його виявили за місцем проживання. Під час обшуку поліцейські вилучили речові докази, куртку та мобільний телефон фігуранта.
Затриманий зізнався у скоєному. Його затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України.
Я рознервничався. І, ну, після цього проходить така мисля, вспишка, чик, от, ну, візьми, позвони. Ну, це неправильно, согласен, що це неправильно, но якась така тема. Ну, звісно, що шкодую про свій вчинок, ну, це взагалі неправильно. Ну.
Окрім цього, поліцейські з'ясували, що фігурант обґрунтовано причетний до крадіжки велосипеда в обласному центрі.
Відтак слідчі оголосили йому про підозри за частиною першої статті двісті п'ятдесят дев'ятої та частиною четвертої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Суд обрав запобіжний захід фігуранту – тримання під вартою. Процесуальне керівництво справи здійснює окружна прокуратура міста Івано-Франківська. Поліцейські Прикарпаття нагадують, що завідомо неправдиві повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності карається позбавленням волі. Максимальний термін, згідно з санкцією статті, шість років позбавлення волі. В умовах воєнного стану такі дії розцінюються особливо як цинічні та несуть додаткову загрозу для суспільства. Окрім цього, неправдиві повідомлення створюють додаткове навантаження на екстрені служби та можуть призвести до затримки у наданні допомоги тим, хто її насправді потребує. Тож будьте відповідальними та свідомими.
У Івано-Франківську чадним газом отруївся хлопчик дві тисячі вісімнадцятого року народження. Ймовірна причина – несправність газової колонки. Дитину госпіталізували. Деталі від Христини Перцович, речниці Де Ес Ен Ес в області.
п'ятнадцятого березня в місті Івано-Франківську через ймовірну несправність газової колонки чадним газом отруївся хлопчик дві тисячі вісімнадцятого року народження, якого було госпіталізовано до лікувального закладу. Чадний газ – це одна з найпоширеніших причин нещасних випадків в оселях, які опалюються пічками, камінами чи газовими котлами. Він непомітний для зору, абсолютно невідчутний і здатний призвести до біди за лічені хвилини. Нагадуємо основні правила – це під час користування газовими приладами тримайте відчиненою квартирку чи встановлюйте вікно на провітрювання. Не використовуйте опалювальні прилади при відсутності тяги в димарі. Під час установки газової колонки чи котла передбачайте окремий димар для відведення продуктів згорання. Якщо ви використовуєте тверде паливо, не зачиняйте витяжку до повного моменту згорання палива. Не користуйтесь газовими приладами при сильному пориві вітру, адже може утворитися зворотня тяга. Не користуйтесь газовими приладами не за призначеннями. Наприклад, не використовуйте газову плиту для обігріву приміщень. Експлуатуйте тільки справні газові прилади. Обов'язково захистіть себе оселю, регулярно перевіряйте справність пічки та газового обладнання, використовуйте датчики чадного газу та провітрюйте приміщення.
Висадження дерев, благодійний забіг, тир просто неба та смачний обід. У Коломиї відзначили День українського добровольця. Заходи відбулися у парку імені Тараса Шевченка. Організатори – ветерани війни, біговий клуб та міська влада. Такою зустріччю у нашому місті вшанували тих, хто без наказів та примусу добровільно взяв до рук зброю і пішов захищати Україну.
Доброволець та військовослужбовець Андрій Балацький пригадує, як з побратимами ще до повномасштабного вторгнення росіян думав, як шанувати тих, хто ще у дві тисячі чотирнадцятому став на захист України. Разом з Мироном Забарилом, який загинув від рук окупантів, започаткував алею добровольців у парку імені Тараса Шевченка. Тепер там щороку висаджують дерева, зокрема канадські дуби, як пам'ять про усіх, хто віддав своє життя за кожного з нас.
Хотілося щось доброго принести коломиян, залишити гарну згадку про це, адже я вважаю, що військові, які добровільно пішли на війну, вони не просто добровільно пішли на війну, а вони змінюють добровільно своє середовище. Тому і виникла така ідея засадити алею дубочків, адже це символічно, дуб має дуже великі поняття, а ну, Україна, вона давно бореться за своє виживання, тому паростки потрібно пророщувати з самого е, початку. Тому алея добровольців, вона наповнена змістом, вона е, буде щороку, в принципі, впорядковуватись для того, щоб щороку ми згадували хлопців, які добровільно пішли на війну.
На алеї добровольців дерева висаджують вже в шосте. Ініціатори – ветерани війни. Вони ж і доглядають за насадженнями. Їх багато, лише торік посадили дев'яносто канадських дубів. Цьогоріч майже тридцять. Усе заради пам'яті про загиблих побратимів, каже доброволець Ігор Лефор.
Канадський дуб. Маємо саджанці трошки ще з минулого року розмножили, помогли нам Воскресенецька рада помогла, надала. Саджанці наші. Напевно, маленька капелька того, щоб люди не забували тих, хто в чотирнадцятому пішов. Я завжди казав, що якби в нас, може бути, в чотирнадцятому, п'ятнадцятому було більше, то, може би, і двадцять другого не було. Зараз це просто пам'ять за всіма, хто пішли. І вже не повернулися, на жаль.
А ще у парку імені Тараса Шевченка презентували проєкт «Алея добровольця». Перші його обговорення були ще у дві тисячі двадцять першому. Власне, з ініціативи Андрія Балацького та Мирона Забарила. Те, як вона має виглядати, розповів Гриць Бойко. Також у межах відзначення Дня добровольця відбувся благодійний забіг «Зміни себе, зміни країну». Дистанція символічна – два кілометри, але з важливим змістом. Серед учасників – ветерани, волонтери, мешканці громади.
Для того, щоб активізувати молодь, для того, щоб все-таки люди згадували трохи про те, що відбувається війна, про те, що е, такі спортивні акції е, можуть відбуватись завдяки військовим, і, і що військових вшановувати можна в будь-який спосіб. А це один з найкращих способів, коли ти приходиш, дивишся е, на велику кількість учасників, і ти розумієш, що ці люди Дотичні до теми війни, адже вони не проігнорували твоє оголошення, твою створену подію. Сам забіг називається «Зміни себе, зміни країну». Тож я гадаю, тут весь зміст сказаний в двох словах, в двох реченнях.
А ще усі охочі могли оглянути речі, привезені з війни, покермувати дроном, постріляти страйкбольними приводами і, найголовніше, поспілкуватися з тими, хто бачив і пройшов жахи війни.
Виставку військового озброєння, мінно-вибухових предметів та амуніції індивідуального захисту бійця, котру в повсякденному житті і бійці Тризубу, і усі бійці Сил оборони кожного дня використовують в обороні української нації. Разом з тим, сьогодні долучаємось до посадки алеї добровольців, а також команда, котру ми готуємо, «Крила Карпат», стосовно польотів на еф пі ві-дронах, сьогодні проводить відкрите тренування, адже згодом в кінці місяця, це зовсім незабаром, команда представить Коломийщину на всеукраїнських змаганнях з пілотування еф пі ві. Власне, потрібно розуміти, що виховання молоді в дусі патріотизму та націоналізму і захист інтересів української нації є пріоритетом для нашої організації.
Ми виставили мішені і страйкбольну приводи, щоб діти постріляли по мішенях, по... погралися. А хочу побажати всім добровольцям здоров'я, мирного неба і дай Бог, щоб ми мали кого захищати і не було від кого. Слава Україні!
І поки у парку завершували висаджувати дерева і бігти благодійний забіг, волонтери, саджавецькі козаки, організація Геннадія Романюка та родина Чемерис готували смачний обід, гарячі і запашні банош та бограч.
Це вже стає традицією. Того року, коли ми вже продовжували досаджувати оцю алею добровольців, на День добровольця зустрічатися в цьому знаковому місці. Для наших найдорожчих добровольців ми з сім'єю покійного Саші Чемериса, який жив цим, який волонтерив, який любив цих добровольців, в його пам'ять, його сім'я от, офірувала всі продукти на, на це свято для наших захисників. А ми допоможемо зварити, щоб це свято зробити таке найкраще ситне блюдо бограч, і чекаємо всіх до столу.
Надія Ніплюхіна, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.
Колискова для солдата. Благодійний концерт під такою назвою представили у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка артисти Львівської національної опери. У межах проєкту збирали кошти на закупівлю дронів для десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Більше розкажемо у сюжеті.
Ідея колискової для солдата з'явилась у перший місяць повномасштабної війни і належала вона самим захисникам України. Спочатку проєкт існував лише в онлайн-форматі. Солістки Львівської опери записували відео з виконанням українських народних і авторських пісень та розміщували їх в мережі.
До одної з наших солісток задзвонили друзі, які знаходилися на фронті. Це було початок, якщо не помиляюся, березня. І просили, щоб вони просто, щоб хтось з наших солістів, і вона в тому числі записала е, якусь арію, пісню прямо на телефон. І вона до мене каже: слухай, а як ми можемо це, як, як мені це зробити, як це на телефон? І, і ми якось це обговорювали, як це записати, відправити. І тут каже: слухай, давай зробимо проект. І буквально воно народилося десь за півгодини і знайшлася назва. На другий день я передзвонив нашому менеджеру з опери і сказав, каже, ну, може, давай зробимо такий проект, будемо знімати відео, записувати, щоб наші дівчата записували пісні, і щоб хлопці мали можливість це слухати, щоб відчували якусь підтримку.
Локації для зйомок були символічними – укриття та технічні приміщення, які служили бомбосховищами під час повітряних тривог, продовжує автор проєкту, соліст Львівської національної опери Петро Радейко. Згодом колискова для солдата трансформувалася у повноцінну концертну програму. У репертуарі українські колискові та романси, доповнені уривками поезії.
Дуже мене тішить те, що це, цей проект, як, власне, досягнув свого адресата і отримав дуже прекрасний фідбек. Ми виступали в різних військових частинах, абсолютно не в концертних майданчиках. Це були столові, це були там, умовно, казарми, були різні будинки культури. І тішить, і були, останньо це в нас був реабілітаційний центр, де проходять хлопці реабілітацію після травм. І для мене найбільше тішить те, що багато завжди перед кожним концертом, особливо перед хлопцями, які в основному ті складають основну масу цієї публіки, яка є на концерті, ті, які ніколи не були в опері, Для них це стає відкриттям.
Щодо благодійності, спочатку проєкт збирав кошти для фонду «Повернись живим». А коли почали концертувати іншими містами та громадами, вирішили допомагати локально. Проєкт львів'ян радо підтримали у Коломиї. Так, «Колискова для солдата» зазвучала у філармонії імені Олександра Козаренка.
Ну, я вважаю, що ці стіни вже мають таку репутацію, що сюди вже всі хочуть приїхати, і це прекрасна локація, і тут прекрасна акустика. Ми поспілкувалися з дирекцією Львівської національної опери. Вони вийшли з цією пропозицією, звісно, ми її підтримали і дуже раді, що це сьогодні відбудеться, і дай Бог, щоб це принесло якнайбільше користі.
До організації концерту артистів Львівської національної опери у Коломиї долучилась міська рада, також підтримав місцевий бізнес. Головна мета – збір коштів на дрони для десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Долучились до ініціативи і організатори вчительської конференції «Едкемп», яка цими днями відбувалась у столиці Покуття. Вони закумулювали понад двадцять тисяч гривень. В підсумку завдяки проєкту «Колискова для солдата» вдалося зібрати сто п'ятнадцять тисяч триста гривень.
Ця підтримка – це безпека, у першу чергу, для всієї країни, для нашої держави. І ця єдність, вона вкотре демонструє, що ми можемо стояти перед ворогом стійко, не дивлячись на будь-які інформприводи, на всю цю істерію в новинах, те, що проводяться подібні акції, те, що мистецтво продовжує підтримувати Збройні сили, це вкотре доводить незламність нашої нації і готовність до боротьби.
У четвер, двадцятого березня о двадцятій годині на запитання журналістів та мешканців громади відповідатиме міський голова Коломиї Богдан Станіславський. Під час прямого ефіру на телеканалі ен те ка працюватиме гаряча телефонна лінія для запитань. Також свої питання, зауваження чи побажання можна залишити в коментарях у соцмережах телеканалу ен те ка. Працівники житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення відзначили професійне свято. Традиційно у Коломиї відбувається спартакіада серед комунальників. Цьогоріч захід об'єднав шість команд. Більше у сюжеті.
Пані Наталія – майстриня з благоустрою комунального підприємства «Полігон Екологія». Вже понад двадцять років у комунальній сфері і завжди долучається до цих змагань. Каже, спорт об'єднує колектив.
Це е, захвачує і дух, і цікавість.
Спартакіада з нагоди професійного свята працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення – це вже традиція для Коломийської громади. Такі змагання проводили і на обласному рівні, і в інших районах Прикарпаття. Та саме мета – об'єднати колективи і відпочити активно та спортивно, наголошує Василь Луканюк, голова міського комітету профспілки працівників житлово-комунального господарства.
Яка це насолода просто. І тому я би казав, що треба завжди займатися спортом.
Угу.
Спорт звеличує людину, спорт дає здоров'я.
Цьогоріч до спартакіади долучились шість команд. Серед них не лише представники комунальної сфери. Оскільки спартакіада відкрита, змагаються представники міської ради, зокрема фахівці з управління архітектури і містобудування, а також представники оздоровчого центру «Тепло крилатої душі», розповідає Володимир Скробала, завідувач сектору спортивно-масової роботи управління спорту Коломийської міської ради. Інші учасники – комунальники.
Це «Зеленосвіт», полігон «Екологія», теплосервіс, Коломия теплосервіс і Коломия водоканал.
Спартакіада поєднує кілька видів спорту – командні та індивідуальні, продовжує Володимир Скробало.
Змагання будуть проходити цього року у дев'яти видах спорту. Змагання з настільного тенісу, волейболу, армреслінгу, перетягування канату, піднімання гирі, змагання з шашок і шахів і дартс і кульова стріла.
Привітати комунальників із професійним святом та подякувати за їхню роботу прийшов і міський голова Коломиї Богдан Станіславський.
Третя неділя березня – це є День комунальника. У нас великі традиції комунальні мають не тільки там, скажімо, в догляді за нашим містом, але й спортивні, бо це вже шістнадцята спартакіада. Це є така традиція, яку ми завжди підтримуємо. Тому е, вітаю всіх комунальників, бо це є наші газди і газдині, які дбають за добробут і порядок у нашій громаді.
У підсумку переможцем спартакіади стала команда комунального підприємства «Зеленосвіт». Срібло у працівників «Полігон Екологія», а третє місце в комунального підприємства «Коломия Теплосервіс». Ольга Гириджук, Сергій Угрин, Події ен те ка.
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Бережіть себе та рідних.